Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим, на цей раз в онлайн форматі. Вітаю, пане Михайло. Перше питання буде таке. Недавно українці змогли нанести потужний удар по тимчасово окупованому Криму. Як це стало можливо і яка мета цього удару?
Починаючи з січня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна почала кампанію по знищенню військових об'єктів в окупованому Криму. І е, ціль це тут очевидно, це перш за все знищення системи протиповітряної оборони і е, оборони, е, берегової оборони. Для того, щоб можливо було, по-перше, розчистити небо для еф шістнадцять, які, очевидно, будуть використовуватись як носії високоточної зброї. А по-друге, все ж таки вийти на знищення Керченського мосту. Керченський мост – це така медійна перемога, яка вкрай необхідна не тільки Україні, а перш за все і західним союзникам для того, щоб було видно, що українська зброя, яка постачається в Україну, вона використовується і використовується доволі ефективно. За останній час знищено декілька розрахунків зенітно-ракетних комплексів ес чотириста, ес триста. Крім того, нанесені удари по аеродромам базування тактичної авіації.
Також недавно була інформація про те, що Збройні сили України українською ж ракетою «Нептун» вразили нафтовий термінал десь у Краснодарській області російській. Можете розказати, що це за ракета?
Ще одною українською розробкою, яка показала себе дуже класно в умовах російсько-української війни, це протикорабельна ракета «Нептун». З самого початку широкомасштабного вторгнення вона використовувалась в якості протикорабельної, і саме двома такими ракетами у квітні двадцять другого року був знищений російський флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Очевидно, що станом на зараз є модифікація Нептуна для ударів по наземним цілям. Один така, одна така ракета була виловлена росіянами в Азовському морі біля Таганрогу в січні двадцять четвертого року. І ось зараз, влітку, навесні двадцять четвертого року, ми побачили удари по Краснодарському краю, по Ростовській області, в якій використовували саме ці ракети. І, як пишуть іноземні оглядачі, скоріш за все, нам вдалося реалізувати систему наведення таку ж саму, як, яка і використовується на ракетах Storm Shadow.
або американських гарпунах. Але ця ракета вітчизняного виробництва, не, не потрібно не брати яких дозволів, і вона може бути використована на дальностях, ну, десь, звісно, що офіційної інформації немає, але це десь триста шістдесят — чотириста кілометрів. Це достатньо багато для того, щоб уражати прифронтові російські території. Але потрібно розуміти, що український військово-промисловий комплекс, йому завдано дуже величезні втрати під час війни, і наскільки ми можемо масштабувати такі, таке серійне виробництво, поки що не зрозуміло, але судячи з кількості ударів цих ракет, ну, доволі багато в арсеналі української армії.
А чи правда, що снарядний голод, який дуже докучав Збройним силам, і про який ми раніше говорили, чи правда, що він закінчився?
Питання снарядного голоду ми з вами вже обговорювали не раз, але ось саме зараз почались величезні зрушення. По-перше, почались е, постачання снарядів по так званій чеській ініціативі. Нагадаю, що це ініціатива по закупівлі снарядів за кордонами Є С в інших країнах. І судячи з фото і відео, яких зараз доволі, е, доволі багато у відкритому доступі, це снаряди індійського виробництва, е, які закуповуються, ну, доволі великими партіями. Е, буквально на днях чеські ЗМІ говорили про те, що Україні вже поставлено десь п'ятдесят тисяч снарядів. Разом з постачанням зі Сполучених Штатів Америки, з виробництвом, з виробництвом власним, невелике, але воно таки існує, закупівлею в Болгарії та Сербії. Це дало доволі потужний результат. І ми зараз бачимо, що фактично завдяки наявності достатньої кількості артилерійських снарядів українській армії вдалося зупинити просування росіян на харківському напрямку. Далі буде, тому що постачання воно, воно постійно йде. А, але, очевидно, наступною буде проблема з артилерійськими стволами, з їх зносом. Все ж таки за два роки війни вони доволі зношені. І а, наступними поставками а, це буде постачання артилерійських гармат, як самохідних, так і причепних.
Також ходять чутки, що росіяни можуть готувати ще один наступ на якомусь додатковому напрямку.
Звідси питання, а чи вистачить у них резервів? І взагалі, яка ситуація з російськими резервами?
Інформація щодо оперативних резервів як наших, так і, так і російських, вона е, дуже складна і вона неочевидна, тому що в відкритих джерелах такої інформації немає. Все, що можна говорити, це особиста думка е, людей, які дотичні до цього. Зрозуміло, що зупинити харківський наступ росіян нам вдалося тільки за рахунок того, що були кинуті всі резерви Генерального штабу. І зрозуміла інша річ, що росіяни теж зараз мають величезні проблеми з поповненням і величезні проблеми з резервами. Річ у тому, що за деякими даними російських же ЗМІ, за травень вже їх рекрутинг, він не дозволяє навіть говорити про заміну вибувших, тобто загиблих і поранених. Це говорить про те, що ця система рекрутингу, вона поступово відходить на другий план, і рано чи пізно, я думаю, що Росія буде вимушена вдатися до чергової хвилі мобілізації, але це буде вже інша війна, і е, ця війна, вона буде відсрочена, і це можна говорити вже не про літній наступ, а про осінньо-зимовий період, коли, е, якщо росіяни, російське керівництво вирішить е, брати мобілізованих, то їх потрібно підготувати, потрібно е, чимось е, озброїти. Зараз вже є певні моменти, наприклад, є інформація про формування нової армії, п'ятдесят першої армії, але це, знову ж таки, на віддалене майбутнє, це не про зараз.
Яка загальна ситуація на фронті, що там зараз відбувається?
Найбільш складне питання – це загальна обстановка, вона міняється дуже, дуже швидко і дуже оперативно, тому можна говорити про якісь конкретні напрямки і якісь більш-менш такі сталі, сталі результати, а не в цьому, а не взагалі. На Харківському напрямку продовжуються дуже потужні бої, але в цілому російський, російський наступ призупинено. Зараз вони намагаються розширити ділянки фронту. Вже є інформація, що вони заходять до деяких населених пунктах прикордонних, які знаходяться в сірій зоні. Але в цілому там ситуація контрольована. Щодо Донецького умовного напрямку, там можна говорити і про Часів Яр.
де ситуація погіршується кожного дня, про Покровський напрямок, де росіяни йдуть до траси Покровськ-Константинівка, де вони намагаються її перерізати, взяти, ну, хоча б під вогневий контроль. Дуже важка ситуація під Карлівкою, там, де росіяни все ж таки мають просування, кожного дня мають просування. Активізувалася е, ситуація все ж таки м, біля Куп'янську, де росіяни теж е, намагаються активізуватися штурмовими підрозділами. Е, в цілому більш-менш стабільна ситуація е, на Херсонському, Запорізькому напрямку, але й тут постійні артилерійські дуелі, постійні, постійні авіаційні удари, ну і використання безпілотників, еф пі ві-дронів. Це таке стало масовим, і зараз про, про це ну, навіть не варто говорити, це кожного дня на кожній ділянці фронту. В цілому о, того о, літнього наступу, як масштабного, якого очікували е, і наші військові, і, о, і ми, е, такого немає. Е, е, очевидно, що останній такий ривок росіяни можуть зробити в серпні, але подивимось, що воно буде. Поки що ситуація, вона загрозлива, виявляється тільки на Донецькому напрямку, на інших напрямках, ну, так, більш-менш стабільно.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на Час Чернігівський, ставте вподобайки, коментуйте, а ми будемо продовжувати тримати вас у курсі подій.